Чікс, чікс, чікс. За нами хто-то що-то бігає. Хтось щось за нами пересувається. Щось бачили за нами, тільки що хтось щось був. Так, все, супер. Супер. Все, поїхали. Чікс, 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 чікс. Піч забрали. Так, піч ставимо сюди. Е, підпалювати будемо цими двома. Дві доски це мало, звісно, але типу, що маємо, то маємо. На що багаті, от. Так. М, Блін, блін, блін. А, пісок, ось, о, пісок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук ставимо. Отак. Зараз нам ще треба намутити це саме дерево, бо у нас дуже мало дерева. І быстренько заб'ємо. Трошечки зараз заб'ємо. І, в принципі, на цій серії ми, в принципі, закінчимо тим, що ми поставимо.